Да?
Дякую за увагу.
Так, і ось я додаю двері. Вони, бачите, самі перевернулись.
Всім доброго дня.
Так, трошечки збільшу. Сьогодні ми зробимо з вами проект в, на сайті eTech Sweet Home. Будемо працювати з дизайном інтер'єрів.
І передвину трошки. В принципі, непогано, подивіться.
Я нажимаю. Ми вже можемо рухатись в нашій моделі.
Sweet Home. А тут уже висвічується Sweet Home три D.
Ми рухаємось. Так, тепер можемо додати, подивіться, тут я можу нажати онлайн.
Так, після цього, різноманітні меблі.
Тест Sweet Home онлайн. Так, нажимаю. Так, подивіться, я додаю пустий дім.
Empty Home, пустой дом.
Зрозуміли, так? Так, після цього можу додати диван. Я натискаю а, малювання стін. Я беру ось так, малюю стіни. Так, натискаю додати Add. Потрібно повернути. Що з різкістю? Різкість така, о, вже набагато краще, бачите? Різкість геть. Так, клацаю правою клавішою миші і завершую малювання.
Що трапилось, я не знаю. Так, подивіться, будемо вчитись.
Так, нажимаю стрілочку.